Веселка – оптичне явище в атмосфері, що являє собою одну, дві або декілька різноманітних дуг. Утворення веселки пов'язане з заломленням та відбиттям сонячного світла у водних краплях, що знаходяться в повітрі. На цьому каналі ми розповідаємо та досліджуємо, як влаштований наш світ з його унікальною красою та загадками. Говоримо про дивовижні явища, що лякають та заворожують водночас, і розгадуємо таємниці їхнього походження. Підписуйтесь на канал, діліться враженнями в коментарях та не забудьте вімкнути дзвіночок, аби не пропустити найцікавіше. Як утворюється веселка? Коли світло потрапляє у краплю води, воно трохи відхиляється, коли перетинає межу розділу між повітрям і водою. Однак кольори початково білого променя світла заломлюються під дещо іншими кутами. Наприклад, синя складова світла заломлюється сильніше, ніж червона, коли потрапляє у краплю. Відповідно, світловий промінь відхиляється під певним кутом по відношенню до напрямку падіння. Заломлення світла залежить від довжини хвилі. Після відбиття від задньої внутрішньої поверхні краплі, коли світло виходить з неї, воно знову заломлюється сильніше, ніж його червоний спектр. Після того, як світловий промінь покидає краплю дощу, ми бачимо лише ті спектральні кольори, які лежать між цими кутами. Кольори за межами цього діапазону не можуть бути сприйняті людським оком. Тому ми бачимо лише кольорову вузьку смугу на зовнішньому краю круглого світлового конуса. Які бувають веселки? Це явище можна спостерігати у різному прояві. Наприклад, кільцева веселка. Для спостерігача на землі вона зазвичай виглядає як частина дуги кола. Проте, чим він вище, тим веселка повніша. До прикладу, згори або літака можна побачити повне коло. Подвійна веселка. Тобто промені, що двічі відбилися від стінок краплі зсередини. Утворюють вторинну веселку, радіус якої зазвичай більший, а порядок кольорів у ній зворотній. Місячна веселка. Спостерігати веселку можна не тільки вдень, але й вночі. Так само, як і сонячна, місячна веселка з'являється на стороні протилежної місяцю, причому нічне світло має бути якомога нижче над горизонтом. Місячна веселка з'являється тільки вночі, коли місяць особливо яскравий, і зустріти це явище можна вкрай рідко. Туманна веселка. Такий різновид, що утворюється в краплях туману. Туманну веселку ще називають білою веселкою або туманною дугою. Вона являє собою широку білу дугу, іноді слабо забарвлену по краях. Зовнішня сторона може бути пофарбована у фіолетовий колір, а внутрішня – в помаранчевий. Білий колір пов'язаний з явищем дифракції світла в краплях води. Чим менше радіус крапель, тим сильніший вплив дифракції. Перевернута веселка. На відміну від традиційної веселки, вона з'являється на чистому небосхилі, абсолютно без дощових хмар. Зимова веселка. Це унікальне явище, адже взимку вона може виникати і без дощу під час сильного морозу, коли холодне сонце сяє на блідо-блакитному небі, а повітря наповнене маленькими кришталами льоду.
І так звана вогняна веселка. Цей різновид можна вважати найнезвичнішим та одним з найрідкісніших атмосферних феноменів. Ця веселка з'являється внаслідок проходження світла через легкі, високо розташовані перисті хмари і тільки тоді, коли сонце знаходиться дуже високо в небі. Дякуємо за перегляд та сподіваємось, що ви дізнались багато нового. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та вмикайте дзвіночок, аби першими дізнаватись найцікавіші факти про наш світ.